Слава Україні! Бійці 32-ї окремої механізованої бригади звертаються до Шелудька Сергія з проханням допомогти з придбанням РЕБа для боротьби з ворожими БПЛА. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я. Звертаюся до своїх колег, до батьків учнів, яких я навчала і, сподіваюся, буду навчати. Звертаюся до березанців, до Сергія Шелудька і його неймовірної команди, які вже неодноразово допомагали і мені, і моїм побратимам. Звертаюся до Янголів Березані і до всіх небайдужих людей. Моїм хлопцям із евакуаційного відділення терміново потрібна РЕБ-установка, яка більш безпечніше допоможе забирати тіла полеглих наших воїнів з позицій. Це дуже важливо, тому що кожен евакуаційний вихід може коштувати ще декількох життів. Для рідних це також важливо. І особисто для хлопців це важливо. Тому що забирати своїх – це важливо. Я сподіваюся, що ми з вами разом наблизимо ще на крок нашу перемогу. Я вам всім дуже вдячна за розуміння, за підтримку. Вибачте, будь ласка, за емоції, тому що вони переповнюють. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 126-ї бригади ТРО, звертаємося до небайдужих людей, а саме до Сергія Шелудька та Янголів Березані. Потребуємо в автомобілі для виконання бойової завдання. Слава Україні!
Героям слава!
Вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться серце нині, кругом ніби лене, одна, одна сирота на чужині гине. Одна, одна, як сирота на чужині гине. У Європі вітер віє.
Як це апарат «Мрія» називається, да? Дядь Сереж?
Ну, я там.
Артмашевський, да?
Артмаш, да.
Артмашевський. Притірочка матриці. Як правильно назвати, по визову? Я ж кажу, по визову.
Да, повидав, повидав.
Так що, друзі, знаходжуся в Круполях. Це малий же Круполь, да, виходить, да? Зараз просто рука трошки зайнята. Це дядь Сережа. Що, все нормально, да не стісняйтеся, бігає як муха. Каже, я не знав, як до тебе дзвонить уже, але, каже, в мене іншого виходу немає. Без тебе не можу справитися. Скільки разів вже матрицю чистили?
Я разів 4.
Разів 4, каже, матрицю чистив. От. І я кажу, ну ладно, Шелудько приїде до вас, зробить. Але ж ви ж розумієте, яка ситуація? Цей чоловік, взятка людині при виконанні, так сказати, службових обов'язків. Я ж волонтер воєнний, да, дядь Сереж, чи що?
Що?
Ну, я волонтер, даже шеврон ось, бачите, в мене є, да?
Ви, да.
А дядь Сережа мені взятку при ісполненні каже, я тобі дам тонну кукурузи. Дядь Сереж, за тонну кукурузи я їхати не буду. Я приїхав просто вам допомогти з тьоть Наташею, для того, щоб ви не тратили свої нерви. Так що ми зараз, друзі, вже пропустили, попросили, замовили, вірніше, в Техномашстрої, дав Жені номер телефону і замовили притірку. Стартову ми вже прогнали. Трошки теж не дуже в нас це хорошо вийшло, ну, але запустили, тому що тут у нас йдуть ведучі ролики, а не матриця, і трошки Шелудько в цьому ділі є баран. Ну, але вже процес іде, це вже в нас іде фінішна притірка номер 2. О, так що якщо навіть матрицю ви замовляєте притерту, то старайтеся все-таки її все одно притирати, пропускати, тому що заусенички там все-таки є. Так що зараз ось тут трохи, звісно, понасираю. Кадр не дуже хорошо виходить, тому що тут йде регулювання подачі в артмаші, чим хорошо, що є отакий шиберок. Хоч я на техномаші пробував також ставити, але в принципі у нас і так це все діло виходить. Це в залежності від зерносуміші. Зараз ще раз пропустимо цю штучку по кругу.
Фінішну зерносуміш. Ну, є там грамотні розказують, та сам можу зробити. Дядь Сережа, вийшло? Ні? Так що краще воно того не стоїть. Подзвонили, замовили і пропустили. І в мене ще по притірці, тож я стараюся притирати. І ти фініш стартовою почав, фінішну і одразу переходити на зерносуміш. Ну, так як у дядь Сережі тут в основному кукурудза зараз на даний момент, ми його трошки змішали, воно ячмінь, пшениця, кукурудза і трошки соєвої макухи, і додали олійки. Це в нас вже 150, да, виходить, по діаметру. О, так що пробуємо зараз терти, не хочеться зарані, щоб не залупашить, і потім плавно будемо переходити. Ну, я ще буває у таку оце, вже коли пропускаю другий чи третій раз, додаю соняшникову макуху. Ну, так як дядь Сережа живе сьогодні Наташою в селі, в якому одна корова і та в дядь Сережі, да? <laughs> Да? Нема більше корів? Нема, корів нема, ні свиней ніхто не тримає, то за макухою, щоб поїхати, це треба їхати у Березань або в Згуровку, да? О, то трохи далече, то а Шелудько просто, ну, летів по путі, ще завіз колеса, віддав Льоші Остапенку на ПВО, там хлопцям на машину. От, заїхав на нову пошту, відправився, о, хтось нам задонатив 500 гривень, дякую вам велике. Так що отакі у нас діла, отакий у нас іде процес. О, і зараз будемо просто переходити вже на ту суміш плавно. Але я ж кажу, я перед тим, як переходити на зерносуміш вже готову по рецепту, старався додати соняшникову макуху десь процентів ще 10 до цієї зерносуміші. Таким чином ми уплотняли саму суміш, от, і переходили вже на готовий комбікорм. Зазор ми тут відрегулювали на око. Там є регулювачні шайби, для того, щоб матриця не чиркала по металу. Тож піджимаємо, контрогаємо і погнали. Ну, я думаю, в кого кеба є, то все буде добре. В дядь Сережі то кеба є, тільки він каже, я вже так задовбався. Ну, і ще, кажіть, здоров'я трохи, воно така штука не дуже хороша. Так приїхав до нього, він нервничає, Шелудько тут приїхав, він бігає по двору з тьоть Наташею. Я кажу, да йолки-палки, все нормально. О, зараз я ж кажу, ще цю штучку до цього каємо і потім вже будемо запускати зерносуміш. То воно просто завісає. Але нормально, один плюс, що можна запустити на ходу. Тобто, коли ви тоді остановилися, світло пропало, ми його запустили, тобто не треба вибирати. Ролики не, ну, тож гранулятор запускається при загруженому бункері. Що, щось вже вилітає, да? Я трошки шибера прикрив. Тож і ми цим шибером, я так зрозумів, можемо трошки, о, бачите, пішло. Оп, регулювати нагрузку. Ну, щось тут не показує скільки, воно мигає. Але оцим воділом ми регулюємо, якщо ми більше відкриваємо, вже при зерносуміші буде йти нагрузка. Це вже у нас пішов готовий комбікорм, зерносуміш. Що ми ще зробили? Ми його ще взяли Увлажнили. Ну і тут вже по мотору будемо. Ну просто я не привик до такої кількості. Трошки в мене якось трошки більше. От. Ну, але що є, то є. Комбікорм у нас вже є. Вже виходить гранула, яку дядь Сережа ждав трошки довгувато. По плотності поки нічого не можу сказати. По температурі теж не можу сказати. От. Ну, одне хорошо, що за рахунок шибера можна регулювати подачу, а за рахунок вологи також тут буде йти продуктивність, тому що деякі кажуть, не зволожують, але коли зерносуміш дуже сильно суха, то не є дуже теж добре. Бачите, ну і тут трошки все зависає, тому що ми її зволожили. Зараз вона більш зволоженіша. І у нас вже є такий процес. Так що зараз ще попробуємо. Просто на чистій кукурузі може бути заліпання. От, надо, звісно, щоб була в зерносуміші і соєва макуха, і соняшникова. Ну, для того, щоб був хороший результат. Ну, я думаю, тут ви вже розберетеся. Так що процес іде, контора пише, вона ще тернеться, буде менше сопротивлення і все буде добре. Так що пальця повредили, да? Було діло, да? Сюди пальці не суньте. Так що перших скільки там кілограм комбікорму ми зробили вже. О, так. Трохи завісає, але нагрузки зовсім не відчуває. Хоч буває, от ви живете так, так сказати, не в центрі села, буває, що втрачається напруга. Зараз же вона не скрізь добра, ну отак воно. І тут раз ось тоді прикрили. І все, і воно собі виробляє. Так що це в нас перший комбікорм. Зараз спробуємо ще щось загранулірувати. Ну що, дядь Сереж, ми не здали з вами позицію свою, да? Все-таки інструктаж я провів. І ну, для того, щоб чітко гранулювалося більш, треба, щоб у ній було все. Ми зараз так на око наліпили, були, правда, кукурузою чистою забили. Але в таких випадках, коли забивається кукурузою матриця чи там якоюсь зерносумішу, просто можна дати охолонути, матриця, метал зужається, ну і потім уже, коли охололо, ви по-новому запускаєте, матриця нагрівається, вона розширяється. Ну і вгадати вологу в зерносуміші. Так що ну, ми зараз тут таке щось намішали на око. Продуктивність не дуже ще велика, але ми маємо вже справжній комбікорм із зернових. Трохи тут вологи багатовато, але за рахунок вологи ми також ще забираємо Забираємо температуру з матриці, того що вона все одно гаряча, вона ще треться. Тобто для того, щоб отримати вже хорошу продуктивність, треба, ну, не знаю скільки на такому грануляторі, ну, але треба трошки прошабашити. Ну і тут вже регулюємо. Нагрузки в нас великої немає, тому що в нас зерносуміш трохи зволожена і мотор поки не відчуває. Ну, отак воно сипеться вже, да? Вже краще, ніж нічого, да?
Да, конечно.
Ну, для мене, звісно, трохи дивнувато, ну, але я думаю, що нормально.
Да. У вас быстро.
То вже ви там. Я думаю, що на цьому ми будемо з вами завершувати.
Да.
Ви мене зрозуміли.
Дякую.
Коли запускаєте, також чуть-чуть відкрили, чуть насипали.
Дякую велике.
Хай воно ганяє, матриця ганяється, нагрівається, потім пішла нагрузка, і ви вже шиберочком собі регулюєте. Ну, ремішочки треба буде підтягнути. Так що справа зроблена. Скільки ми з вами потратили часу? Ну, трошки більше, ніж півгодини, так?
Та мене може і годину.
Да? Да, може і годину, ми якось побалакали туди-сюди про все, про те.
Да.
О, я ж кажу, тетя Наташа каже, ми колись переїхали з села в місто, потім повернулися назад, да? Тобто, де починали, туди і вернулись, кирпичинка до кирпичинки, і побудувалися, да й працюють. Так що, друзі, ну помаленьку щось є, щось є. Воно притреться, все буде добре. Ну, трошки ще вологи додав, трохи більше, то воно теж є свої моменти, коли багато вологи, теж може млинчика ліпити. Тобто, це треба ощутити всі прелесті цього життя.
Ну да.
Так що, друзі, ну так, інструктаж для дядь Сережі. Притерли, зробили. По зерносуміші зразу така вона рихлувата, бо було багато вологи. Це вже пішло. Пішло, ну теж вологи багатувато, але трошки легше так вона йде. Зараз будемо пробувати ще, дядь Сережа, хай сам. Да, можете висипати його, там у нас шибер закритий. Запускайте кнопку. О. І тепер чуть-чуть беріть, відкривайте. Чуть-чуть, небагато. Щоб почало сипатися туди, щоб ще, ще, ще відкривайте. Відкривайте, бо нам не видно. О, все, пішло. Тепер чуть-чуть прижали. О. Відкривайте ще чуть-чуть. Ну, бо ви чувствуватиме нагрузку на мотор. Все. Так що інструктаж. І для того, щоб вам було легше, наприклад, щоб не переживали, щоб там запуститися, можна в кінці, так як у вас є екструдована соя, ви можете її просто в кінці нею закончити, вона жирна і буде легше видавлювати. Можете ще чуть-чуть відкрити, вона нагрузки великої не дає, бачите. Все, пішов процес. Так що, друзі, все. Лайк Шелудьку не забудьте поставити за те, що приїхав до підписчиків.
Дякуємо. Дякуємо.
Скільки Шелудька дивитеся?
Ого, вже да.
Ого, вже скільки, да? Так що, ну так, але не зверталися. Так що я ж вам кажу, свистіть кольчо і все буде добре. Ні, лучше туди металу не кидать, не сунуть, бо ну його в баню. Тут воно то пальці не захопить, бо там ото ж маленькі дирочки, бачите. І отако виробили. Це соя екструдована. От, і все. І вже коли Бункер у нас пустий, закриваєте шиберочок, але гранулятора не виключаєте, поки не виробить все. І коли вже перестануть сипатися, ви собі виключили, да і все. Так що отак. Трохи повеселішали, дивлюся. Да, є трохи, я так купили. Скільки вже він у вас стоїть?
Та неділь 3.
Да. Все, можете тушити. Ну, будуть якісь питання, дзвоніть. Але краще це коли збалансовано. От все те, що у вас є, в принципі, ще трішечки там пойдеть. Ну і він просто що не крепкий, бо там жир.
Да, дивіться.
Ой, вона ще притреться, все буде нормально. Що ще хотів сказати, не знаю, щось в голові, щось почав мислю.
Я вам дякую велике.
Та нема за що.
Да.
Трошки ремішки підтягнете. Я не знаю, чи там мажеться вал. А, є.
Да, там водиця є.
Є, тавотниця є, помазати, це саме головне, тому що якщо гавкне подшипник, потім трохи морочиться. Але тут один плюс, що тут рухомі ролики трохи якось легше. Ну, не знаю. Може легше, може ні. Я привик на такому, хтось привик на такому. Тобто це не реклама, але я думаю, що він працювати буде.
Ну так.
Схочеться більшого, продасте меншого, купите більшого. То вже в процесі кожна людина для себе робить якісь висновки. Так що балансуйте, гранулюйте. Ну, гранульований корм дуже добре для бройлерів. Вообще, це вообще, ну, сипучка і гранульований — це дуже важливо. Так що, ну так. Десь тітка вже втекла.
Дякую, дякую. На могилки.
А що?
На могилки.
На могилки вже пішла. Так, а як ви це на тракторі оце їздите?
Ні, не їздять.
Не їздите?
Нанімаємо.
Що?
Нанімаємо.
Нанімаєте, да? Тобто ви не маєте, ну, по здоров'ю ви.
<laughs>
Зір у вас взагалі, да? Так а як ви це бігаєте? Ви по двору бігаєте як ракета.
Та вже за 32 годи.
Да? А зір взагалі 0-0?
Да, от у вас в тумані бачу.
Да?
Да.
Але я ж кажу, ви так мотаєтесь.
Машини ото їздять, я в вашій машині їздять, все, я бігаю собі, все нормально.
Да? Привичка.
Да?
Просто і вам великий респект, що ви не опускаєте руки і працюєте. Я ж кажу, я привик, а ви як отого муха в окропі літаєте. Я б не сказав би, що у вас немає зору. Ви просто кремень, ви також являєтесь одним із тих українців, з якого треба брати приклад, знаходячись в селі, працювати. Тож оце, ну, трактор ваш, да, а нанімаєте? А тракториста нанімаєте.
Так, так.
Капець. А це ж у вас дві дочки, да, виходить?
Нам да.
Сина немає, щоб тракторист був.
Так, да.
А зяті не хотять.
Я один зять.
Один зять? А, одна ж не. А, да, це ж я теж така біда у вас. Ну, все буде добре.
Так що я кажу, підтримуйте один одного, єднайтеся, тому що в єднанні тільки сила. Ну а вам великий респект, що підписані на Шелудька. Ну а Шелудько тут прилетів з Березані, скільки тут кілометрів? Десь в районі 25, да.
25, до вас, наверное, буде 30.
Да, то ж раніше я ж до Василя, у Василя був наш хряк, ми його разом купляли. Да, Василя, от, на фермі.
Ага.
Це Ігор Плетінь, я і він, ми купляли Масіка.
А, Василь цей, свинокомплекс.
Ферма.
Я думав, Василь та й гру.
Да, да. Ні, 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 ні. А той в мене брав хряка і свинок. Ну, я не знаю, хряк щось не зрослося там, не знаю, ну щось таке.
Да.
Так що вам великий респект.
Дякую вам.
Я б оце до кінця, ви так бігаєте і от і пальця, отож пальця і влупили, із-за чого? Тому що ще не було відчуття цього агрегата, і саме цікаво, що я б навіть не сказав, ви просто респект вам.
Ну,
І це скільки ви вже років?
32.
32 це в такому стані. Так що і вам, і тьоть Наташі, і просто ви красавчик. Я ж кажу, ви коли зразу я приїхав, я зразу не зрозумів, ну, я не зрозумів, але ви такий різкий. Як казали, як кажуть люди, якщо в людини поганий зір, то в неї хороший слух і там відчуття, да?
Да.
Тобі ж все-таки Бог він коригує. І забрав одне, а десь на друге. І мені просто, я ж кажу, до останнього, я з вами ще так, знаєте, на рівних спілкувався, але реально вам треба віддати шану. І кольчо свистіть, дзвоніть, ви мене зрозуміли, як приблизно, і якщо буде вдруг там падати якась продуктивність або буде погано, просто зняли кришечку, чуть-чуть ту гаєчку відконтрогали, чуть провернули, законтрогали.
Да.
Для того, щоб зменшити зазор, буде менший зазор, буде краще зжати. Бо в нас зараз воно ще не тернулося, і коли ми робимо малий зазор, воно ж метал об метал, і вони клинять.
Ага, понял. Ну да.
То і не можна, щоб метал об метал. Але коли навіть тако, коли ви робите зазор і він біля металу, то вже коли зерносуміш попадає, він чуть же піднімається. Ми не можемо рукою так, це як через щупи, да.
Ну да.
Так що, ну, артмаш, будемо надіятися, що буде працювати. Мотор не знаю тут наскільки, 4 кВт, 3 фази.
4.
Передаточне число чітке, ну, на таку матрицю. Нагрузки як такової не було, там один раз, там, коли ми вже там після притірки переходили, то в принципі нормально. Так що я дякую вам і дякую Богу, що я познайомився ще з одною суперлюдиною. Тому що в мене на шляху зустрічаються реально, як там, нестандартні люди.
Дякую вам. Люди.
О, так я кажу, Шелудько, ти теж ненормальний. Ну, понятний перше, що дурачок. Ну, а хто буде тягнути на своїх плечах таке ярмо?
Да, робити надо.
О, але я отримую це задоволення. І в першу чергу я отримав.
Я так само. Якщо б не це, я б їм не займався, воно не нужно.
Це крутяк. Так що працюйте, помаленьку, не спіша.
Дякую.
Всю інформацію треба, я надам, з тіткою Наташою дзвоніть.
Добре.
Надо буде якісь моменти там по добавкам, свистіть, передамо, не буде там в наших краях, щось рішимо.
Да.
Тобто ми своїх, як казали, хлопці в мене свиноводи служать, і вчора мені Вася Бурдейний писав.
Да, я дивився.
Да, я кажу, ми своїх не кидаємо. Да ми нікого не кидаємо, тому що українці, ми одна єдина нація і хочемо жити у вільній демократичній державі.
Аби да всі такі, всі були такі.
Не так груб, так чуть підвищити.
Ну, я не скажу, що я хороший, але хтось каже, що я хороший, хтось каже, що я поганий. Для когось добро це погано, для когось добро це добре. Тож люди всі різні. І зло, і добро все-таки є чорне і біле. Да, є там Бог і дьявол. І в людині, в плоті, і навіть сам буває, там менжуєшся, правильно я роблю чи ні. І йде боротьба двох сторін. Все-таки ми люди, як там. Ну, бо в мене якось не знаю. Я рахую, що там добро перемагає зло. Ну, а буває ж і чорти понесуть туди, куди не треба.
Ну, да.
Чого ж я й не п'ю, тому що дурачок. Але це треба було понять, да? <laughs> Так що таке, дядь Сереж. Так що такий відосик у нас нечаяний.
Добре.
Буває, просто сразу не знімав, бо тому що дядь Наташа не вздумай знімати. Але я думаю, що люди повинні бачити і брати мотивацію, і працювати, не опускати руки, навіть в такому стані, в якому знаходиться дядь Сережа. Ви просто респект і ви просто молодець. Великий молодець. І ще знаючи, що у вас ще, ну, не тільки така біда, але біда в нас зараз одна сама велика, а все решта ми вистоїмо. Так що єднайтеся, друзі, підтримуйте один одного, спілкуйтеся з сусідами, бо сусід це, ну, сусіди взагалі повинні жити дружно. А в нас якось, ну, наоборот.
Наоборот.
Ну, в мене як, я стараюся, ну, не то що стараюся, вони в мене нормально. Нормально. Тобто не то, що, а прекрасно. Є люди, з якими, ну, сусіди великолепно. Що ви, мульки? Я вже корів уже 100 год не бачив, і мені це як в село приїжджаю, це просто капець. Да? Дівчатка, це майбутні, може, будуть корівки, да? Все-таки респект дядь Сережі і тьоть Наташі, що не опускають руки, а тримають. Тримають. А корова це була кормилиця, і в кожному дворі раніше була корова в селі. Бачите? Хоч корову вже давно я не трогав теличку. Іди сюди, мала. Але ж скільки це біля них роботи, скільки треба, це ж просто капець, да? Мала. А я ж виріс у цьому ділі, доїв 4 корови, матері помагав, бо як мати на базар їздила з батьком покійно, то я це все діло робив. Качки, все як у селі, кури, качки, все як треба, да? Ще одна, йди сюди, йди. Маленькі, маленькі. Це вони що, шуті, дядь Сереж? Вони без роги будуть?
Одна ота чорна.
А, тут трошки є. Да, а та без рога буде, да? О.
Умова.
Ви не будете зі мною дружити? А ну скажіть, чого не будете дружити?
Що не хочете брати кукурузи?
Не буду я брати кукурудзу, дядь Сережа, це невеличка, це просто я потратив якісь...
Сергій Сергійович, та яка різниця?
Ні, все, ні, ні, то дасте комусь, кому треба.
Мене є, хватає, мені хватить ота отут. Ні-ні-ні.
Все, дядь Сережа, ні, я буду їхати додому, я вам дякую. І тьоть Наташі дякую тільки за те, що ви працюєте в селі. І я...